Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні готуємо ось такі сирні пончики. Це дуже легко і неймовірно смачно. Для приготування нам потрібно 500 г сиру, 2 яйця, 100 г цукру плюс ванільний цукор, 100 г сметани, 400 г борошна, чайна ложка соди. У мене було трішки менше сиру, тому я цю нестачу замінила сметаною, просто взяла трішки більше сметани. Спочатку я поєднала сир, яйця, цукор та сметану і вирішила перебити це все трохи блендером, тому що сир мав занадто крупні грудочки. Ось так все злегка поєднуємо. Далі додаємо чайну ложку соди, дрібку солі, борошно та замішуємо тісто. Замішуємо м'яке тісто і одразу ж переходимо до формування пончиків. Воно трохи липне до рук, тому перш ніж формувати кульку, руки припиляємо борошном, тісто набираємо ложкою і тоді формуємо кульку. Самі кульки потрібно робити невеликого розміру, близько 4 см в діаметрі, для того, щоб вони гарно пропеклись усередині. Ось таким способом ми формуємо всі кульки і далі переходимо до смаження. Беремо посудину з товстим дном, олії наливаємо так, щоб пончики там могли вільно плавати. І смажимо на середньому вогні до ось такого золотистого кольору. Виймаю я їх на серветочки для того, щоб забрати зайву олію, і одразу ж потім обкачую в пудрі. Це дуже простий і вдалий рецепт. Виходить ось така гора смакоти. Пончики дуже пухкі, гарно пропечені, смачні як самі по собі, так і з варенням якимось можна їсти. Тому обов'язково готуйте, смакуйте, думаю, вам також сподобається і вашим рідним, як і мені. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в нових відео.